Більше півтисячі кілометрів закритих мереж та ще з шістдесят кілометрів відкритих водовідвідних систем. І це мова суто про зливову каналізацію, що пролягає під дорогами Харкова. Зараз всі комунікації спеціалісти перевірили і там, де це необхідно, їх прочищають. Весною це є обов'язковою нормою, оскільки системи забиваються через мул та пісок.
Система зливової каналізації повинна постійно знаходитися в працездатному стані і виконувати свої функції в повному обсязі. Для того підприємство постійно виконуються роботи з прочистки трубопроводів, колекторів, дощоприймальних та оглядових колодязів від піщано-мулових наносів. Зараз ми з вами знаходимося на, при виконанні робіт ділянкою, виробничою ділянкою ка пе ка о зе ка з прочистки мережі зливової каналізації гідродинамічним методом. Це за допомогою спецтехніки, це каналопромивочна машина та мулосос. Роботи такі у нас проводяться постійно. Зараз ми цю мережу, я думаю, сьогодні-завтра все промиється, потім далі багато планів з прочистки. Всього планується по місту таким от способом прочистити близько тридцяти, тридцяти чотирьох кілометрів погонних мереж. Крім того, виробничими бригадами постійно виконується очистка оглядових і дощоприймальних колодязів від піщано-мулових наносів, випускних оголовків зливової каналізації.
Та окрім робіт з прочистки мереж зливової каналізації, постійного догляду за водовідвідними каналами та гідротехнічними спорудами, комунальні служби проводять планові ремонти.
Зараз проводяться роботи з поточного ремонту мережі зливової каналізації, а саме заміна зруйнованого кирпичного дощоприймального колодязя на збірний залізобетонний елемент. Іменно от заміна дощоприймальних таких колодязів залізобетонних в цьому році планується підприємство виконати в кількості сто тридцять одиниць. Крім того, планується виконати поточний ремонт оглядових і дощоприймальних колодязів, це заміна горловин, заміна люків, дощоприймачів в кількості сімсот одиниць. Це ті, ті колодязі, які потребують ремонту.
У разі, якщо цього не робити, кажуть спеціалісти, дощоприймальні колодязі не справлятимуться з потоками зливних вод, що можуть виникати в результаті сильних злив. А це може спричинити підтоплення територій, що завдасть суттєвих незручностей як автомобілістам, так і пішоходам. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Новини Харків.